Що у вас? Да, буде відеоролик. Зараз подивлюсь, які тут виглядає. Тут. І так, представте собі, що залежить реакції від того, з якими, якщо, наприклад, нітратна кислота концентрована, реагує з магнієм. В результаті реакції в всіх трьох варіантах, буде три варіанти реакції таких, утворюється оксид, ну, перепрошую, нітрат магнію, утворюється тут оксид нітрогену двовалентний, утворюється вода. Можете записати. Є?
Ні.
Щоб було видніше. Звичайно, потрібно вчитися урівнювати, тому що коли ви урівнюєте, то буде, ну, зовсім по-інакшому відчувається. Наступний. Нітратна кислота розбавлена. Розбавлена. Плюс магній. В результаті реакції також утворюється магній нітрат. Утворюється веселящий газ оксиди нітрогену, одновалентну, і вода. І коли, наприклад, нітратна кислота дуже розбавлена, коли дуже розбавлена, в результаті реакції з магнієм утворюється також магній нітрат, утворюється амоніак, утворюється вода.
Що тут? Я в ефір попав, я знаю.
Решив вспомнити, да?
Ну, я не знаю, мене було. Так, а що писати?
Реакція між металами з сульфатною і нітратною кислотами.
Якась тема там є?
Так?
Кажи.
Да.
Що ви там зробили цей?
Є? Так хто ще не записав?
Я. Добре, що вже ефір. Я таки собі зразу, що там буде що розказувати.
Окей.
Три золото там. Що можна було сказати? Руки не було, понял? 10 15. Зразу писати не було. На одному золоту було типу, то, що ремонт
Ну,
А де забрав тоді? А скільки в тебе? А що, нема скільки?
Що це за
Концентровані. Є речовини концентровані, є розбавлені. І від типу розчину може, ну, тип розчину впливати на самий перебіг хімічної реакції.
Розкажіть нам щось цікаве. Що у вас сталося на цей тиждень, поки вас не було?
А малому продовжили мому цей лікарняний, тому що в нього пневмонія лівостороння.
Дай Бог здоров'я.
Ну, бережіться, тому що можна купити любу річ неприємну.
І що, в лікарню чи дома
Ні, вдома що.
Трошечки йому краще.
Краще вже не кашляє.
Мгм.
Але ніби ще хрипи десь там є глибоко.
Поки відчуваю
Все одно почав вчитися. Що там, ми вже термокружки почали носити з собою чи ні?
Ні.
Цікаво. Що ви так тормозите? Беріть собі термокружечку раз, там кипяточок.
Нема такого.
Як? Тут попроси, купи за любу Аврору, забігла і купила собі. По різному об'єму, більші, менші.
Мгм.
А тут ж слоніки ж свої хоботочки зараз теж люблять, так? Щось гаряченьке попити. Чи ні?
Мовчать.
Мамонта. Вони навіть не відкликаються на мамонта. Так. Можна продовжувати? Я хочу трошки повернути камеру, тому що. Є?
Да.
Є. Дивіться, перш за все,
Вам там коментарі теж.
цинк реагує з нітратною кислотою, яка розбавлена. В результаті реакції утворюється цинк нітрат, утворюється оксид нітрогену, двовалентний, і утворюється вода. Буває, що цинк ще нітратна кислота ще розбавленіша.
Не грати.
Тоді просто вже утворюється азот.
Я еле граю. І в школі. Що?
Чуть-чуть підставив.
Чи можу я верхній витерти? Так, я поки що піду напишу на математику, ви переписуєте?
Сашко,
Так,
А ви всі вдома?
Але я беру нахуй, я
Хоч би не показати його.
Мені 40 копійок
Вже офіцер говорив, показали, то що
На Переклона, пацани, я вам отвечаю. Скільки копійок, блядь, лише беру. Клоуна нахуй.
Андрій перейшов.
Представте собі, що нітратна кислота може реагувати з іншими металами і за інших умов, ще з іншими нюансами. Які саме це нюанси? Наприклад, магній, якщо дуже розбавлена буде кислота, але кислоти буде в надлишку, то може утворитись дуже цікава комплексна сполука.
Всі жовті ці.
Магній плюс HNO3 дуже розбавлена. Утворюється магній нітрат і утворюється нітрат амонію.
Іди, іди, куди?
І вода в кінці.
Не знаю. А назад портал закрився. Ну,
Да, можна, без проблем.
Давай там. Та не, та скільки шерифів?
Який
Що? Скільки шерифів?
Дивіться, якщо взяти мідь,
Якщо що, то не настоящий, я повірю.
мідь плюс нітратна Концентровану.
Наш ти воду робив?
Утворюється нітрат купруму, утворюється оксид нітрогену чотирьохвалентний і утворюється вода.
Я не хотів забрати.
Якщо взяти купрум і нітратну кислоту розбавлену,
Знайшов його, я його знайшов. Ага.
тоді утворюється нітрат купруму,
Боже, я
Потім
що со мною? Що со мною?
утворюється оксид нітрогену двовалентний і утворюється вода.
166.
Ага.
Диви, я його наношу, наношу.
Мені не писати, бери пиши, мені
Це Бо.
Знаю.
Це Бо.
Зараз буду що
Це Бо. Я його болтнув до себе. Ну, то що? Живий є.
Можна шукати ідею.
А я як виживу?
Чи легше носити.
А мені що робити?
Я
Ой. Іди сюди. Нема нікого там.
Не знаю, мені.
Єва живий. Я єлі тебе. А я здох.
Я не
Скажіть, будь ласка, чи ви переписали?
Ні, майже. Чекайте трішки. Що у вас там хтось пише в чаті?
А, пише.
Хто?
Москалі пишуть.
І що ви робите з ними?
Та блокуй там.
Що ви кожного хейтера блокуєте?
Ні, ну не кожного. Є такі, що треба блокувати.
Що ви не повернете телефон на себе, щоб ви не бачили ваші глядачі? О, друге діло.
Так, на стіні. На стіні, кажу.
Чи можу стерти, чи ні?
Ні.
Добре, чекаю.
Ти далі відкрив.
Біжи.
Блин, я вдома? Я не знаю.
Може, 6 балів. Не хоче глянути. Я хочу поговорити мені. А це хоче поговорити мені. Мені кажеться, що може ще з вами хоч нам поговорити. А що з вами поїхав?
Так, а куди йти?
Я сказав,
Спати.
Білку забув той і забив утечку.
Представте собі, що сульфатна кислота трошечки по-іншому реагує. Мідь, наприклад, розбавлена
А от хочеш поговорити, мені кажеться.
сульфатна кислота не буде реагувати з міддю, а концентрована кислота сульфатна буде реагувати з міддю.
Може, хочеш поговорити, мені кажеться.
Так, що можна стирати вже?
Мега пік. Ти додому.
Ну добре, я почекаю. У мене тільки два глядача. Я і ще плюс.
Ми прям популярні.
Я підпів, чуєш?
Так, українську.
Я вам пише говорити вам. Вам пише. Пише.
Ага.
Мене дві, мене три. Не готовий потом. Ой, там по майку.
Окей. У нас 10 хвилин залишається, я думаю.
Почекайте, ще 2 слава. Ще трошки, правда?
Я нам не.
Це свої руки. Я ж по максимуму збирав,
Купрум плюс H2SO4. Це буде концентрована.
Саппорт.
Конц. В результаті реакції утворюється купрум СО4 плюс СО2 плюс H2O.
А що мені Я контролюю вас. А мені впало 8 8.
Магній здатний реагувати з сульфатною кислотою, яка розведена.
А мені 8 8 впало. Ну,
І в результаті реакції утворюється сульфат магнію і утворюється водень, виділяється.
Ну, комусь, да?
Перше я вибігла, що математика вона закінчиться.
Він же він
Ну ладно. Дуже жалко.
Ну, давай. Ти грати, що ти не грати. Що ти зробиш? Давай.
Подожди.
Ти не вмієш в нього грати.
Включи.
Я лучше в нього граю.
О.
Ти?
Да.
Стефан?
Дебіл? Точно?
Ой. Найду. Віка, скільки тут
Я ж не граю, але я лучше в нього граю.
Не знаю.
Ну,
Скажіть, якщо скільки
на будущее.